Всім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі сімейному. Якщо хто вперше завітав на канал, мене звати Оксана, мого чоловіка Сергій, і наш канал називається «На хвилі Києва». Канал сімейний, про сімейне життя. Як ми показуємо наші звичайні будні, а також якісь там походеньки, сімейні улюблені рецепти і, звичайно, моє хобі – в'язання. І у цьому відео я хочу розповісти про своє в'язання на сьогодні, що я в'яжу на даний момент, і свої роздуми, що я буду і хочу в'язати і дов'язувати у червні місяці. Це відео я хотіла записати вчора, 1 червня, але, як вже по відомим причинам, ви все знаєте, що в Києві сталася трагедія. Я щось вчора не змогла себе зібрати докупи, тому якось так, сьогодні вже записую це відео. Хочу сказати, що стільки людей робить таку величезну роботу для забезпечення безпеки, а на місцях, як завжди, робиться безглузда невідповідальність. Тож, традиційно вже і сьогодні ночь була вся Україна, ну, ноч'ю була вся Україна червоною, але начебто сьогодні все обійшлося. І ще я хочу сказати, що я хотіла сказати, що на каналі Раїси про в'язання та життя, здається, так називається канал Раїса. Я дам посилання на Раїсин канал. Можна доєднатися до благодійної акції на придбання серцевих імплантів для дітей з вродженими вадами серця. Там до Дня захисту дітей Раїса розігрувала лотерею до 31 травня. Але я думаю, що, в принципі, цей збір на здоров'я дітей можна робити постійно, і в кого є можливість, то я закликаю приєднатися, перейти на канал, послухати, там вона все розповідає, і приєднатися до збору коштів. В принципі, навіть 1 гривня може спасти дитяче життя.
А зараз я хочу показати, чим я займаюсь на сьогоднішній день у плані в'язання. Ось 31 травня на каналі вийшло відео, де я показую ось цей жилет-футболку з кропиви, який я в'язала у рамках спільного проєкту, такого глобального спільного проєкту «Візерунки UA». Якщо ви ще не знаєте про цей проєкт, то пройдіть за посиланням телеграм-канал і подивитесь. Це такий проєкт, який збирає базу, бібліотеку візерунків і майстер-класів, експрес-оглядів, різних корисностей по в'язанню гачком і спицями для бази українськомовного в'язального ютубу. І там уже, в принципі, збирається така непогана бібліотека. І ось в рамках цього спільного проєкту я, генеральний спонсор, оголосив конкурс, я вже казала в тому відео, там де ось цю футболку показую. І я прийняла участь і зв'язалась от така приємна, гарна футболка. Мені вона дуже подобається. Я буду з задоволенням її носити, звичайно. От, хто не бачив відео, яке я випустила 31 травня, я залишу посилання, прийдіть, подивіться, кого це зацікавило. А я зараз перейду на формат на стіл, розкладу свої всі проєкти, які я зараз у мене в роботі і які я планую. Ну, в принципі, зараз у мене вже те, що я планую, те у мене все йде вже розпочато. І, в принципі, те, що я розпочала, я вже йду до завершення. В общем, наболтала. <laughs> Щось таке незрозуміле. Ну, тобто я зараз перейду до формату столу, розкладу все на столі і все вам детальненько покажу і розповім. Так, я думаю, може видно. Так, з чого я почну? Ось з цього процесу, який я починала в березні місяці в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». Це такий невеличкий кардиганчик. Я його вже дов'язала до, ось тут я вже відділила на пілочку, я вже до пройми дов'язала, в'яжу цільним полотном. Ось дві пілочки, <laughs> спинка і друга пілочка. І буду робити такий V-образний виріз.
Ось тут вже перейшла на це. В'яжу я його візерунком, який є в мене на каналі, ось такий двохкольоровий, два кольори. У мене є такий візеруночок на каналі. І в'яжу я його з ось таких ниточок. Це така неприборкана травка. Ось це така травка. В ній 750 метрів на 100 грам. І склад тут 74% бавовна і 26% поліакрил. Але вона, куди б я її не всовувала, вона страшенно розтягується. І, бачите, ніяк я її не можу приборкати. Тому я її сюди смужечками ось так вставила і думаю, в принципі, тут вона буде якраз розбавляти цей махерчик. Це звичайний теж махерчик такий. У мене закінчився один моточок, треба взяти другий. Теж я, до речі, купляла і цю, і цю пряжу в магазині Анже, колись уже давненько. Махерчик цей 950 грамів у 100 метрах. І склад його 30% махер, 20% віскоза, 30% нейлон і 20% акрил. Ось такий, в принципі, склад. Тож в'яжу, довбаюся тут, бо воно, це я в одну ниточку все, і це, і це. Воно тоненьке, ну, але я думаю, що результат буде непоганий. Буде такий коротенький кардиганчик, маленька кофтинка. І я думаю, що зроблю, в принципі, отак рукавчик, не, отак три чверті, щось мені так хочеться. Ну, а взагалі-то буду в'язати, помірюю, як буде мені, як на душу прийде, так і буду. Ось хочу завершити. В принципі, я його закинула, щось не в'яжу, але хочу завершити, тому що вже скільки ж можна. Ось. Оце. Тут і небагато залишилося. Піде вже на збавляння, в принципі, то вже буде веселіше в'язати. Не такі великі відстані, не така велика кількість петель. Так, це цей у мене процесик, це в мене березень кольорового року. Квітень кольорового року у мене ось. Там був колір жовтий, але я в'язала, брала джокер і в'язала не зовсім жовтий. У мене жовтий. На цей На цей пуловер я записую майстер-клас, я його майже записала, тільки початок там вже треба з готовим виробом і на моделі. Це я в'яжу онучці своїй на вік 6 років. Даю всі там розрахунки. В принципі, ніяких особливих розрахунків тут робити не треба, тільки скільки там петель в одному сантиметрі і собі розраховуєш на свої розміри. Нічого складного, все максимально просто. В'язала з ось такої нитки YarnArt Baby Cotton, сіренька, жовтенька і біленька. Все це я буду розповідати в майстер-класі, тому сильно не буду зациклюватися на цьому пуловері. Ось. І, в принципі, я маю надію, що я на наступному тижні цей майстер-клас випущу. Тут дуже красива мережевна така вставочка є у мене на каналі вже цей візеруночок, дуже багато переглядів набрав, дуже багато підписників на ньому до мене прийшло, <laughs> чому я необмежно рада. Ось. І тепер іще один такий кардиганчик для онучки, теж з такої ж пряжі YarnArt Baby Cotton, але другого кольору, десь етикеточка поділася, але я знайду і це теж буде майстер-клас. Тут вона в'яжеться таким цілим полотном, з таким симпатичним, красивим візеруночком. Ось. І з такою планкою, яка теж в мене є вже на каналі. Цільнов'язна планка, там, де не треба вив'язувати гудзички. Але вона для таких малесеньких гудзичків. Якщо гудзички вже побільше, то треба, звичайно, вив'язувати другу планку. Ось. І тут у мене такі вставочки лавандового кольору. І я хочу, ще не вирішила, але хочу зробити лавандові гудзички і якісь лавандові квіточки будуть. Ну, ще я в процесі вибору, які вони будуть. На цей кардиганчик я теж буду робити майстер-клас і на візеруночок, і як в'язала, то теж буду вже детально розповідати в майстер-класі. Дочекайтеся. Так, і ще один кардиганчик для мене, який я теж в'яжу в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», і це вже місяць травень, коли у нас випала квіткова фантазія. І я в'яжу його з ниточок ось таких.
Ось таких. 40% шерсті, 25% віскози, 25% акрилу, 10% ще чогось там, 1450 метрів у 100 грамах. І у мене тут у три складення. У три складення. Тут у мене, до речі, теж ось було 200 грамів, і ось я вже вив'язала до виріза. Ось вив'язала вже до пройми, пров'язала вже першу частину, першу пілочку, в'яжу ось уже спинку і потім буду в'язати другу пілочку. І теж хочу зробити тут рукавчик такий 3 чверті, з такою резиночкою, ось 2 на 2. Вставляю ось такі ниточки такого типу махерчику, чи що це, не знаю, давно вже купляла. От. І хочу зробити квіточки, квіткова ж фантазія, то я хочу зробити, але ще думаю, ще підбираю такі 5 квіточок, одно тут, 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 ну якось так розкидати їх, таких немаленьких, таких величеньких квіточок. Але ось чи спицями буду в'язати, чи гачком, ще я не вирішила, ще я підбираю собі, ну, варіанти дивлюся ще. Ось, і, в принципі, хочу такі з бісеру зробити, серцевинки зробити з бісеру. Надихнув на мене цей кардиганчик, я побачила на Pinterest, але там вишивка. Але коли я подивилася африканську квітку у Оксани Недошитко, вона показувала в'язаний гачком такий квадратик, то мені прийшло на думку, що чому б не зв'язати мені ось ці квітки, і вони будуть більш такі об'ємні і такі, ну, сподобала ідея прийшла друга. <laughs> Так що дивимося один одного, надихаємося, і ідеї приходять тільки так. Тож квітки будуть у мене ось такі три і ось такі дві з такого кольору. Все, на цьому, в принципі, все. Це у мене такий процес тривог. Я його в'яжу, коли тривоги нічні, тому що тут лицьова і більше нічого. І роздуми про квітки. Щоб про погане не думати, то я сижу, думаю про квітки.
Ось такі діла. Так, підемо далі. Так, а далі у мене в роботі ще ось такий пуловер. Ну, я думаю, я хочу робити його фасоном пуловер. У мене такий є візерунок на каналі, дам посилання. Я зробила тут подвійну резиночку 2 на 2 і хочу сюди, це низ, хочу сюди вставити всередину звичайну резинку, щоб було так красивенько. Я не знаю, що це буде, тому що наскільки мені хватить ниток, настільки і розів'ється моя фантазія. В'яжу я з ось таких ниточок. Купляла дуже давно, 100% котон, якийсь італійський. Спиці 3, у мене спиці 3, тут скільки тут 190, 180 метрів у 50 грамах. І ось так, отут я просто пров'язала, а потім на один рапорт, через рапорт, тобто один рапорт так, а через рапорт я додаю ось таких паєточок. Тому що дуже багато не хочу, а такими смужечками вирішила додавати. Паєточки звичайні, отакі картофу фірми, 325 метрів на 25 грамів. Я думаю, мені вистачить. У мене такий один моточок. От наскільки вистачить, <laughs> стільки і буде цих галаксі. Ось такий ще в мене процес, дуже мені подобається. До речі, оці нитки в мене лежать давно, і я скільки не пробувала з них в'язати, мені нічого не подобалось. А ось цей візерунок, коли я його знайшла, він мені спочатку дуже, ну, взагалі дуже сподобався. І коли я розпочала в'язати ось цими нитками, то він взагалі ліг класно. Мені дуже сподобався, і я в'яжу. Ось такий процес. І ще один розпочатий процес у мене є. І цей процес я буду в'язати, приймати участь також від магазина пряжі Анже. Буду приймати участь в конкурсі, який буде тривати з 15 червня до 15 липня. Ось, я буду в'язати, там по умовам конкурсу треба щось зв'язати, зробити опис, значить, із пряжі, яку ви купили в Анже. І якраз перед цим я купила пряжу в Анже, ось таку чудову. До речі, така пряжа Буде і <laughs> у них в розіграші на подарунок. Хто виграє в цьому проєкті, ось така 15% шерсті, 12 махеру, 48 поліакрил, 25 ще там чогось, не знаю. Це колір пісок. В 100 грамах 130 метрів. Ця пряжа взагалі по грошам дуже бюджетна, я так думаю, 100 грам, 100 грам 54 гривні. І такі ось, бачите, такий ось якби шнурочок приємний. І шнурочок, він всередині такий темна ниточка йде на світлих тонах, а на темних тонах ось цей тон шоколад іде така вже бежева світла ниточка. І воно дуже красиво, ось бачите, як воно дуже красиво складається. Це я буду в'язати, я набрала 4, раз, 2, 3, 4, 5 кольорів. Оце шоколад колір, оце сірий, сіра крейда, це перший сніг, такий колір, це колір, нічого не написано, щось 8. Ну, це такий, якби молочний, то ось цей білий такий, а цей такий більш молочний, вершковий. Ось, і ось цей пісок, да. Він так, кольори, до речі, так і передаються, в принципі, нормально. І я буду в'язати для Сергія племінниці такий светрик. Ось я вже розпочала тут трошки, навіть і приміряла вже на неї, щоб горловинка була нормальненько. І такий молодіжний оверсайз, нічого складного, але я собі такий, в принципі, в'язала. Тут такий невеличкий росточок я вже вив'язала. І такий я вже в'язала, і він дуже гарно виглядає. Такими буде смужками йти. До речі, може і в кольоровий рік мені залізти з цими смужками. Хай ще там він буде. Ну ось, зараз мені прийшла така ідея. Тому що там я ще нічого не розпочинала. Ну, може, от якраз можна і туди залізти з цим проєктом. Не знаю, як Надія там скаже, <laughs> чи можна, чи не можна у двох проєктах приймати участь.
Ось, і на цьому, в принципі, все. Більш ніяких я проєктів не починала. І не знаю, що думаю ще, що буду в кольоровому році. Ну, звичайно, це буде, а ще я якийсь почну для кольорового року, то я так думаю, що ще буде якась смужка чи клітинка, то, що випало у червні місяці. І все. Всі мої роботи, всі мої задумки, всі мої майстер-класи. Звичайно, буде кожну неділю виходить якийсь цікавий візерунок, а може й не один. Тому ставте, як там кажуть, той дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ми дуже вдячні всім, хто підписався останнім часом і не останнім часом, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Дуже щиро ми вдячні вам, тому що це дуже, ну, продвигає наш канал, а також і український контент, українське в'язання, тому що я дивлюся і турецькі канали, дуже багато у них всього продвинутого, там якісь навіть пакистанські, європейські канали, а українськомовних каналів якось не дуже. І, в принципі, в'язання ж можна дивитися на любій мові, але все ж таки приємно, коли ти дивишся на своїй рідній мові і дивишся, ну, свій менталітет, все ж таки наші, як то кажуть, вподобання нам більш близькі, чим навіть ось європейські моделі, то все одно хочеться щось свого українського. От, своїх ідей і свого колориту. І на цьому вже, дівчата, хочу завершити своє відео. Проходьте і до других дівчат за посиланням візерунки.ua, за посиланням телеграм-канал. І дивіться, підписуйтеся, підтримуйте, тому що дуже нелегко нам зараз просувати наш україномовний YouTube, але ми впораємося. Хочу всім, хто підтримує, щиро подякувати за вподобайки, за підписки, за коментарі. І бажаю, <laughs> і що хочу ще сказати, приходьте у другі рубрики, дивіться, тому що в'язання у мене, в принципі, набирає непогано переглядів, а другі рубрики маловатенько. То хочу ще вас запросити і у другі рубрики.
Хочу всім нам побажати якомога скоріше прийти до мирного життя. Бережіть себе, всім добра і миру, і до побачення у нових відео.